Schonen. Інновації для здоров'я нації.
Я Олійник Федір Володимирович, лікар-ортопед-травматолог, лікар-вертебролог, лікар-остеопат, прикладний кінезіолог. Спиною скрутка, скрутка, дивися, от так, не спіши. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Формував ту інноваційну програму, яка дозволяє максимально і в найкоротший термін, і найкращим результатом дати здоров'я фактично багатьом пацієнтам, які до нас приходять. Медицина – це для мене все.
Федір Володимирович – перший герой проекту про талановитих українських лікарів, створеного телеканалом один плюс один Україна разом з партнером Schonen. Лікар Олійник не боїться експериментів, впроваджує інновації та постійно вчиться. Опанував рідкісні в медицині вертебрологію та прикладну кінезіологію.
Вертебрологія в нас, на жаль, на сьогоднішній день так і немає цієї професії, хоча вона в собі вкладає, тобто це, простіше кажучи, професія лікування хребта та суглобів, але вона і включає і неврологію, і ортопедію, травматологію, і нейрохірургію, і реабілітацію, ну і остеопатію в якійсь ступені. Прикладний кінезіолог – це методика, яку розробив Девід Гудхарт в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Збоку прикладна кінезіологія виглядає як якась магія чи гіпноз, але це точно інновативно. Лікар може попросити пацієнта покласти, скажімо, ліву руку на місце проекції якогось органа, а праву підняти вверх. Якщо орган, на якому лежить ліва рука, виявиться хворим, то права опуститься при натисканні на певний м'яз. Якщо орган здоровий, рука міцно триматиметься піднятою.
Змінюється тонус. Відповідно, ми розуміємо, що там нервовий імпульс не проходить повноцінно в тій ділянці. Тому що, наприклад, приходить пацієнт з болями, ну, наприклад, в поперековому відділі хребта. І ці болі діагностовані, там зроблено дослідження, там М Р Т, рентген, навіть встановлені там якісь є протрузії чи грижі. Але пацієнту нічого абсолютно не допомагає. І через цей тест ми можемо встановити, наприклад, що проблема може бути в кишківнику, наприклад.
Лікар Олійник не покладається виключно на кінезіологію, а підтверджує м'язові тести іншими стандартними дослідженнями. Саме в цьому і полягає інноваційність підходу – в поєднанні традиційного з нетрадиційним. Також, на відміну від багатьох своїх колег, Федір Володимирович шукає причини нездужання не лише в тілі, а й душі пацієнтів. У військовий час це набуло ще більшої актуальності.
Це називається трикутник здоров'я. Перший кут – це є емоційний рівень, другий – це є біохімічний, тобто обмін речовин, простіше кажучи, і третій варіант – це фізичний рівень. Звичайно, з фізикою в основному приходять. Болить спина, поясниця, бронік поносили, поскакали по окопам, так далі. Треба поправити. Ну, ми розуміємо, що там емоційний, і ми розуміємо, що вони там їдять. Відповідно, ми маємо на ці всі три ланки вплинути одночасно і за один раз.
Ми маємо потенціал досить сильний. Ми сильна нація. І для того нам і потрібно використовувати ці інновації, щоб максимально ми змогли відновити, тому що нам треба підняти, я про військових вже не говорю, це однозначно, але ми підняти навіть звичайних людей, біженців, знесилених.
Українська медицина розвивається і вдосконалюється, переймає європейський досвід і втілює інновації. Федір Володимирович – один з тих, хто робить нашу медицину конкурентно спроможною в світі. А головне, він дарує здоров'я нашій прекрасній нації. Тільки подивіться, що він зробив з пані Жанною, яка дванадцять років не випускала з рук милиць.
І зараз ми будемо йти правильно так, щоб у вас включились всі м'язи. Для того робимо ножку одну вперед, ставимо, протилежну ручку вперед. Прокручуємо корпус ось так. Не спіши.